Питання охорони навколишнього природного середовища, реалізації екологічних програм у Кривому Розі надзвичайно актуальна тема. Тому міська влада постійно спонукає керівників підприємств, діяльність яких негативно впливає на стан повітря, водних та земельних ресурсів, до суворого дотримання природоохоронного законодавства. До закону України про охорону навколишнього природного середовища внесено чимало змін. Вони стосуються, зокрема, упорядкування видачі дозвільних документів у сфері господарювання та зменшення дозвільних і погоджувальних процедур. Ці зміни потребують адаптації від усіх без винятку підприємств.
Найближчим часом ми разом отримаємо надскладне завдання – це адаптація до змін, пов'язаних з імплементацією законодавства Європейського Союзу, яке обумовлено підписанням відповідної угоди про асоціацію. Я хотів би, щоб ми спільно сформували і стратегію, і тактику ефективної взаємодії в питанні впровадження нових стандартів, нових нормативів та нових умов існування системи екологічного менеджменту в регіоні. Але початком цього процесу я хотів би вважати розуміння, повне розуміння тих умов і тих правил гри, які існують саме на сьогодні. Якщо ми не визначимось з форматом взаємовідносин, обумовлених вимогами, які існують на теперішній час, нам важко буде рухатись вперед, адже виклики, пов'язані з адаптацією до законодавства ЄС, потребують чіткого визначення стартових базових параметрів.
Суб'єкт господарювання набуває права на впровадження певних дій щодо здійснення господарської діяльності без отримання документа дозвільного характеру шляхом подання декларації до відповідного органу. Однак суб'єкт господарювання при застосуванні декларативного принципу повинен усвідомлювати персональну відповідальність за подання у декларації завідомо неправдивих відомостей. Європейський вибір України диктує необхідність адаптування дозвільної системи країни до європейських стандартів. Декларативний принцип в Україні є реальним кроком до адаптації українського законодавства до міжнародних, а зокрема європейських норм.
Сьогодні підприємці та представники екологічних відділів потужних промислових підприємств міста мали можливість отримати усю необхідну інформацію та відповіді на свої запитання від представників Департаменту екології та природних ресурсів обласної держадміністрації.